Це саме траса Слов'янськ-Бахмут. Ми знаходимося біля передової, до неї від нас буквально там 4 кілометри. Наше завдання нашого підрозділу, якщо буде прорив якоїсь колони або техніки, ми маємо їх зупинити. В основному працює ворожа артилерія. Вони намагаються обстріляти наші позиції, вибити наших бійців, але не вдається нічого.
Так, вздовж траси Слов'янськ-Бахмут українські прикордонники укріплюють та облаштовують свої рубежі.
Набиваємо гібіони піском.
Для чого?
Від осколків. Якщо рядом прилетить, щоб пісок зайшло і не посікло наших хлопців. Ну, чути стрілкотню, прильоти. На різних дистанціях прильоти. Так що не розслабляємося.
Прикордонник Максим на своїй позиції встановлює протитанковий ракетний комплекс. Каже, він має допомогти зупинити просування окупантів на броньованій техніці.
Питаються знайти нашу артилерію. Головна небезпека – це техніка противника. Якщо пройде техніка, тоді вже за нею піде піхота. Навіть на техніки може їхати піхота там, на танках, на БМП, на БТРах, ну, на броні можуть їхати там, до 10, може навіть більша кількість піхотинців. Якщо не пройде техніка, тоді піхота якби сама без піддержки техніки, артилерії, це вже так не воюють. Ну, зараз ви ж бачите, що вони на Бахмутському напрямку тут вони закидують просто живим м'ясом. Воюють як в Другу світову війну.
Також вздовж траси прикордонники встановили довготривалі оборонні точки з кулеметами. На передовій такі доти також захищають стрілків від осколкових поранень, розповідає начальник протитанкової застави Сергій Гонтар.
То в нас тут є в доті обладнані три безпосередньо вікна, з якого військовослужбовці можуть безпосередньо вести вогонь по вказаній позиції або цілі. Зараз наш кулемет направлений на більш важливу точку. Тобто в нас є траса Бахмут-Славянськ, у нас є головне із завдань стримування ворогу на даній дорозі. Повітряної цілі або зміщення приводу виявлення.
Сергій додає, при необхідності змінити позицію, стрілок зможе переміститися у інше вікно і вже з нього вразити ворожу ціль. Владислав Окулов, Суспільне новини, Донбас.